І якщо я задам е, вам два запитання. Чи ми дійсно віримо, що Ісус Христос – це є наш Спаситель? Так? І ще одне запитання. А чи віримо ми, що Він є живий, що Він воскрес? Я хочу сказати всім, що велика в нас віра. Бо був такий період, коли <clears throat> учні Ісуса Христа, які ходили за Ним, одинадцятьох, які залишилися. І коли Христос прийшов до них, Він їх докоряв, що вони не повірили тим, хто бачили Його воскреслим. Просто не повірили. Не повірили, що Ісус Христос є живий. А ми сьогодні не ходили разом з Ним, не бачили тих чуд своїми власними очима, як бачили учні. Але ми сьогодні віримо, що Він є живий. Радіймо, у нас є жива віра в Ісуса Христа. Я зачитаю це місце, воно записано в Євангелії від Марка, шістнадцятий розділ, чотирнадцятим віршем. Нарешті Він з'явився одинадцятьом, коли вони возлежали, і викривав їх у невір'ї та жорстокосерді, тому що тим, хто бачили Його воскреслим, вони не повірили. Це були учні Ісуса Христа, які все життя слідували за Ним, і приходить такий період, коли вони знають, що Він помер, Його розп'яли, і їм приходять люди і говорять, що ми бачили Його живим, Він воскреслий, могила порожня, Він вже є серед нас, Він являвся і там, і там людям, і вони не повірили їм. А ми сьогодні з впевненістю можемо сказати, Він живий. Амінь. Хоча ми своїми фізичними очима Його не бачили. Це є віра, віра в нашого Бога, живого, воскреслого. І я чуть-чуть нижче прочитаю після того, ми переконані в тому, що учні Ісуса Христа, вони повірили, що Він є воскреслий, що Він є живий, і що це Він з ними розмовляє. Ісус Христос їм залишає такі слова. Нижче читаю п'ятнадцятий вірш, шістнадцятий. І сказав їм, коли ви підете по всьому світу, сповістіть Євангеліє всьому творінню. Хто увірує, буде хрещений, спасенний буде, а хто не увірує, буде осуджений.
Тих же, хто увірує, супроводжуватимуть такі знамення. В ім'я моє виганятимуть бісів, говоритимуть нова, мовами новими, братимуть змій, і коли щось смертоносне вип'ють, не пошкодить їм. На хворих покладуть руки, і вони будуть здорові. Амінь. Ви знаєте, Ісус Христос після цього учням дає, е, можна сказати, такі ключі, дає доступ до дечого, що є важливим в житті кожного християнина. І ними сьогодні являєтеся всі ви, хто є на цьому місці, тому що ви повірили в того Господа. І Він говорить, що коли ви, ті, хто повірив, повірували в Ісуса Христа, повірили в мене, каже, підете по всьому лицю землю, землі, то ви, каже, проповідуйте, благовістіть людям, і вас будуть супроводжувати такі знамена. Сьогодні в світі е, люди перелякані. Багато хто наляканий е, ядерною зброєю, ще якимись видами зброї. Людей сьогодні, людям сьогодні страшно, тому що у деяких великих дядьків є е, кнопка або ключі е, від такої зброї, яка масово може нищити країни. І хтось сказав такі слова, що в світі на даний момент є стільки ядерної зброї, що десятки разів можна знищити планету Земля. І люди від того тремтять, що знають, що якщо у когось щось станеться з головою і він не витримає і нажме ту кнопочку, то е, багато людей погибне. І люди бояться сьогодні е, цієї зброї масового ураження. Але що, якщо я вам скажу, що е, у когось є кнопка або ключі, які мають більшу силу, але ви нікому цього не кажіть. У християн є ключі або кнопочка, яку дійсно треба боятися. Ви зараз думаєте, про що я говорю? Люди сьогодні бояться, що хтось нажме кнопочку і країни немає. Але Ісус Христос свого часу говорив такі слова: не бійтеся тих, хто тіло убиває.
Ісус прямо говорить, не бійтеся тих, хто тіло вбиває, але душі нічого не може зробити. Бійтеся тих, бійтеся того, Ісус Христос говорить, хто і тіло, і душу може погубити в гієні. Але я навіть не про це щас говорив, коли казав, що є ключі, є кнопка, мож, можна назвати любим словом, але є доступ у християн від того, що потрібно і тим людям, які мають ту кнопочку, боятися. Я зачитаю зараз одне місце, яке записано Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш. І тут говоряться такі слова. «І буде проповідане Євангеліє царства по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». Ісус Христос говорить такі слова, що буде проповідуване царство на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Кінець не всім людям, кінець беззаконникам, кінець цій розложившійся в грісі землі. Оцього тим людям потрібно боятися. У християн є ключики від кінця світу. Не у тих дядьків, які можуть нажати на кнопку від зброї масового ураження. Ні, у простих людей, у простих євангелистів, які сьогодні по всьому лицю землі приближають прихід Ісуса Христа. Написано, що буде проповідане Євангеліє на свідоцтво усім народам. І тоді прийде кінець. Не тоді, коли хтось нажме кнопочку від зброї, а тоді, коли до останнього уголочка землі достукається вістка Євангелії. Ісус Христос дав повеління учням, учням своїм, коли ви, каже, будете йти по лицю землі, то ви проповідуйте. Де ви будете проходити, де ви будете бувати, проповідуйте Євангеліє, проповідуйте, благовістіть про Ісуса Христа. І це є та кнопочка, яку ми, кожен із вас, християни, натискаємо, і ми приближаємо прихід нашого Господа. І для нас ця подія буде радісною. А для інших людей, які не знають Господа, це буде страшніше атомної бомби. Тому що написано, що всякий беззаконник, він загине від гріхів своїх, з якими не розпрощався, живучи на цій землі.
Коли людина відкидає Ісуса Христа, який являється двері, Ісус Христос говорить: я двері, через яку можна війти на небо, через яку можна спастися. Немає іншого входу, немає іншої дороги, як тільки через Ісуса Христа. І коли людина відкидає Ісуса Христа, вона більше дверей не знайде. Вона війде в число тих людей, які будуть за дверима, яким уготований суд, яким дійсно буде кінець світу. І ще одне місце згадую, є в Біблії написано, що хіба не знаєте ви, що праведники будуть судити світ? Оці люди, яких сьогодні за їхнє беззаконня, за, їх, за їхню жорстокість люди бояться, християни їх не бояться. Вони будуть знаходитися на суді, і християни, віруючі люди, праведні, вони будуть судити тих людей. За кожне діло, за, ко- за кожну справу, яку е, люди чинили проти людяності, проти того, що вони звершали на цій землі, руйнувавши землю, руйнувавши сім'ї, народи, країни. Вірні Богу люди будуть судити таких людей. Тому не біймося, чим сьогодні в цьому світі будуть лякати нас. Неважно, чи то ядерною бомбою, чи то ще чим-небудь. Не біймось того. Ісус Христос сам сказав, що не бійтесь тих, хто тіло убиває. Навіть коли в життя християнина приходить таке випробування, що смерть заглядає у вічі, той, хто послідував за Богом, він не має боятися того. Амінь. Я думаю, що цього достатньо буде для кожного із нас, щоб нам переконаними бути, що за цим стоїть сам Ісус Христос. І Він сказав, що я є той, через кого ви маєте спасіння. І я хотів би, щоб оця коротенька думка залишилася в, наш, в, наших, в нашій пам'яті, що, щоб ми пам'ятали, що нам не потрібно боятися нічого, що може случитися в цьому світі, тому що ми самі приближаємо прихід Ісуса Христа. Ми самі знаємо, що прийде кінець. Не тоді, коли хтось може щось зробити погане в цьому світі, а тоді, коли до останнього куточка землі достучиться вістка Євангелія. І ми приближаємо той день. Ми говоримо людям про Ісуса Христа. І ми, ті, хто знаходимося на цьому місці, в наших руках Вся Україна. Ми можемо до останнього куточка нашої країни іти і звіщати про Ісуса Христа. В інших народах також є християни, які трудяться над тим, щоб вістка Євангелії розійшлася до країв землі. І є приємна новина. Ми всі побачимо Ісуса Христа, нашого Бога. І я хотів би, щоб оця, оця приємна нотка залишилася в нашому серці по всі дні нашого життя. Щоб ми пам'ятали, що є той, хто сказав, що прийде за кожним із нас.